У Линовицькій школі цьогорічний День Валентина присвятили рідній країні. Провели День закоханих у батьківщину. Ініціаторами такого святкування стали патріотично налаштовані вчителі.
Хотілося щось нового. Валентинки на День закоханих друзям, це все дітки роблять, вчителям дарують, а нам хотілося ну, щось нового, патріотичного, тим паче в цей час воно дуже актуальне. І тому вирішили запропонувати дітям.
Окрім цього, в навчальному закладі для учнів облаштували символічний стенд-пам'ятку.
В п'ятницю ми це все робили і вчора сюди приходили, доробляли, тому що, щоб коли вже дітки прийшли, щоб вже було ось так зроблено. На другому поверсі у нас теж аналогічний стенд, тільки для менших.
Напередодні ж Дня закоханих у Линовицькій школі провели акцію з виготовлення тематичних листівок для воїнів Зе Ес У. Їх разом з малюнками та власноруч зв'язаними теплими шкарпетками відправили на схід України.
Туди в кожну шкарпетку ми вклали валентинку, підписаною дитячою ручкою.
Собі ж на згадку про чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року наймолодші учні школи виготовили патріотичних янголят, закоханих в Україну.